Добрий ранок, малята, любі хлопчики та дівчатка. Малята, погляньте, що у мене є. А що це? Відгадайте загадку.
Плига, плига цілий день, через лавку, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, малята, це м'ячик. А давайте розглянемо, які бувають м'ячики. Вони бувають великі та маленькі. А якої форми? Вірно, вони круглі. А що можна робити з м'ячиком? Його можна кидати, катати, ловити. А ще м'ячики бувають різні за кольором. Сині, зелені, червоні, жовті та різнокольорові. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди подався наскач? Голубий, червоний стій, не здогнати тебе, пруткий.
Сьогодні я хочу запропонувати вам зліпити ось такого м'ячика. Для роботи нам потрібно пластилін червоного кольору, дощечка та серветки. Перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. Наші пальчики втомились, бо багато працювали. В замок всіх ми їх закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкриємо, кожен пальчик привітався. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати. Ну що, малята, починаємо? Беремо пластилін червоного кольору та розминаємо його в долоньках. Потім розкочуємо круговими рухами між долоньками. Ось так. Або на дощечки. Ось так. Круговими рухами. Малята, подивіться, який гарний м'ячик у нас з вами вийшов. Наче справжній, які ми молодці.
Малята, спробуйте і ви. А на цьому все. До побачення!